Ніздря до ніздрі. Всього 5 днів залишилося до виборів президента Сполучених Штатів Америки. А рейтинги чи не щодня змінюються. Згідно з останнім опитуванням, Гіларі знову обходить Трампа, одначе відрив незначний. Тож точно стверджувати, хто ж фаворит, рано. Україна ставить на Клінтон. Українська діаспора майже одностайно голосуватиме за неї. А наш Сергій Стаценко в Америці знайшов сім'ю українського походження, яка голосуватиме за республіканця. Їхні аргументи в четвертій серії циклу «Зі Штатів».
Вітаємо, пане Сергій. Вітаємо до Америки, вітаємо до Палатайн, Ілліной. Заходіть до хати, я вас хочу показати вам нашу родину.
Чекайте, я ще хотів запитати, що це таке?
Так. В Америці то є такі способи, щоб показати підтримку одному або другому кандидатові. Отут не раз деякі, що підтримують Гіларі, то поскидали написи Трамп, але я маю другі написи і знов поставив.
Буває.
Я вас запізнаю з родиною.
Приємно.
Похресник, доня Наталія, син Матей, моя дружина Аня.
Дуже приємно, дуже приємно. Дуже приємно.
Вони називають себе українською родиною, хоча жоден із них в Україні не народився. Батьки голови родини Романа Голаша познайомилися ще за часів Другої світової. Обоє були членами повстанської армії і наприкінці війни їм довелося назавжди полишити батьківщину.
Тато мусив окремо з відділом відійти через Чехословаччину, а мама переходила з товаришкою через Польщу. І тоді вони разом зустрілися знов в Німеччині, побралися, я там народився.
Згодом сім'я перебралася до США і оселилася тут, у передмісті Чикаго. Батьки прагнули, аби Роман пам'ятав про край, звідки вони приїхали.
В нас в хаті то тільки була мова по-українськи. І навіть з друзями вимагали, щоб ми говорили по-українськи так само.
На піджакові пана Романа значок американської армії. Після закінчення школи та університету він пішов служити до лав Збройних сил США. Ті часи згадує як найліпші в житті.
Тут я маю деякі свої здобутки з кар'єри військової.
Скільки ви прослужили у війську американському?
34 роки активної і резерви. То коли відпускають людей, то дають такий гарний прапор, якого я тут маю. Але я думаю, що для мене було дуже важне цей маленький прапор тут, То було від місії «Щит миру».
93-го року Романа в ролі перекладача відправляють із військовою місією в Україну.
І дають після мобілізації. Така як сестри.
Чоловік вперше в житті ступив на землю предків.
Ну і тут далі, як приходить, є біг маратон. То для мене було дуже зворушуюче, бо я ніколи на Україні не був. Під час Совєтського Союзу то батьки мені абсолютно заборонили їхати на Україну. У Львові мені найбільше зробило враження на мене, бо тато там був багато. В підпілля там було багато. І я там ходив тими самими стежками, де тато ходив.
Друга улюблена тема після України – політика.
Всі чекають на 8 листопада, що як нам далі бути.
Чоловік каже, цьогорічні вибори американського президента розділили країну навпіл, і їхня родина на половині республіканця Трампа.
Трамп у своїм способом починав говорити то, що люди думали.
Підтримує його прагнення встановити мур на кордоні з Мексикою та обмежити в'їзд мусульман. Його опонентку, демократку Клінтон, Роман називає діячкою, яка лише говорить, але нічого не робить.
Трамп не є політик. Він ніколи не був політичі. Хіларі вже є 30 років в політиці. Вічно говорить, що вона зробить, але за 30 років нічого не зробила. І так само в Америці вже людям є досить ті політики, які вічно говорять, але нічого не роблять.
Усі скандали з жінками – то чорний піар лояльних до влади ЗМІ, запевняє Роман. Так само чоловік вірить, що через пропаганду сформувалося не зовсім правильне ставлення Трампа до України.
Secretary Clinton said, because he has campaigned for me around the country, you are the most dangerous person to run for president in the modern history
Гіларі ж, яка має неабияку підтримку з-поміж українців, може їхньої надії не виправдати.
I support the Second Amendment.
Вона була жінка президента Клінтона. Я був на Україні, як Клінтон пробував переконати Україну, щоб вони віддали свою ядерну зброю. Я говорив зі своїми друзями в українському війську. Вони казали: пане Романе, чи ми добре робимо? Я казав, то слухайте, ви мусите дивитися на ваші національні інтереси. І вони тоді мали договір, Будапешт меморандум, де демократи, не республікани, демократи обіцяли разом з другими країнами, включно з Росією, що межі України є затримані. Коли Путін напав на Крим, час був тоді щось зробити. Що Гіларі зробила? Нічого. Ми тут казали, треба їм зброю. Обама казав, я їм вишлю обід. А що Гіларі робила? Нічого.
Хай би хто став наступним господарем Білого дому, голова родини українських американців Роман все ж певен, Україні не варто надто на щось розраховувати. І ліпше покладатися не на допомогу з-за океану, а на власні сили і розум.
Помідори, правда? Вивірки були. Нарід, який думає, що хтось другий буде їм допомагати, Забуває про свою національну ідентичність. Я все ж таки думаю про своїх батьків. Коли був навал фашистів, німців, українці не казали: "Бідні ми, ніхто нам не допомагає". Ні, вони взялися в руки і билися на двох фронтах, знаючи, що їхня можливість того вийти живими не є дуже добра.
Зі Сполучених Штатів Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.